Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 463 930 особин за добу 950 і поранено 1 391 790 песиголовців за добу 2850, танків 7262 одиниці за добу 7, бойових броньованих машин 13957 одиниць за добу 15, артилерійських систем 11867 одиниць за добу 31, реактивних систем залпового вогню 1049 одиниць, засобів протиповітряної оборони 772 одиниці, літаків 348 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9461 одиниця за добу 12, крилатих ракет 2119 одиниць за добу 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 15 984 одиниці за добу 35, спеціальної техніки 1962 одиниці за добу 16. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!